Синоптики зробили прогноз погоди в Україні на кінець тижня. Попереду зливи, дощі та сильна спека. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, двадцять восьмого червня, опадів в цей день майже не буде. Дощі зі зливами очікуються лише на Закарпатті. Нарешті території країни переважатиме суха та сонячна погода. Вітер буде незначний – три вісім метрів на секунду. В цей день буде спекотно. Температура повітря по всій країні очікується від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти одного градусів тепла. Вночі буде від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, двадцять дев'ятого червня, дощі йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Рівненській областях. У решті областей переважатиме засушлива та малохмарна погода. Вітру майже не буде – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти одного градусів. Вночі очікується від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. У неділю, тридцятого червня, дощитиме у Чернігівській, Житомирській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. На решті території країни очікується суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день три вісім метрів на секунду. Стане ще спекотніше. Температура повітря вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла. Вночі буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!